Розділ 7. Шакал Бацила. З тебе, здається, буде толк. Як корисно вивчати іноземні мови. Ще мить і... А що як просто заснути, лежачи в ліжку, думав Кося Вухань. Скажу завтра, що ненароком заснув, та й усе. Але заснути він не встиг. Тільки-но почав дрімати, як його щось боляче шпигонуло вбік. «Вставай, сплюх нещасний», – зашепотів Колько Колючка. «Вставай!» Довелося вставати і йти. У лісі було темно і страшно. У Косі не попадав зуб на зуб. «Пароль!» – почувся біля кривої берези переляканий голос Раїски Мняу. «Та йди ти зі своїм паролем», – прошепотів Колько. «А що це у вас цокотить?» – тривожно спитала Зіна Бебешко. «То в мене з зуби, не бійтесь, то від холоду, замерз трохи», – ніяковіючи прошепотів Кося Вухань. «І я чогось», – призналася Зіна Бебешко. «Значить так», – прошепотіла Раїска Мняу. «Вриваємося в печеру, світимо з чотирьох боків світлячковими ліхтариками і кричимо «Лапи вгору!». Мій тато каже, що під час нападу головне – це раптовість». Кося й Колько промовчали. Вони собі просто не уявляли, як це воно все буде. Ой, ой, і ще раз ой. Урочище сивого беркута мало в лісі недобру славу. То була скеляста гора, поросла колючим чагарником, на вершині якої колись звив гніздо сивий беркут. Колючий чагарник прикривав вхід у велику темну печеру. І саме через ту печеру про урочище ходила недобра слава. Старі мешканці лісу казали, що кожен, хто пробував жити в печері, зазнавав лиха, і ніхто не наважувався тепер зазирати в неї, особливо після заходу сонця. Чим ближче підходили вони до урочища сивого беркута, тим менше їм хотілося туди йти. Вони вже не перемовлялися навіть пошепки. Та от уже й вхід у печеру. Спинилися в нерішучості, прислухалися. Тихо, ледь чутно прошепотів Колько. «Нема нікого», – прошепотів Кося. «Ходімо назад». «А може, все ж зазирнути?» – невпевнено шепнула Раїска Мняу. «Мабуть, ходім таки назад», – шепнув Колько. І вони збиралися вже повертати, аж раптом з печери залунали звуки золотого тромбона. «Не треба, ба», – шепнула Зіна Бебешко. «Небезпечно». Хоч як костричилися дівчатка, а переляк зборов і їх. «Ой, там бегемот Гіпопотамович», – стиха зойкнула Раїска Мняу. «Ану ходімо, подивимося». І перша рушила до печери. Кося й Колько перезирнулися. Бегемот Гіпопотамович, невже? Але відступати було пізно. Вони розсунули колючий чагарник і завмерли.
Посеред печери з тромбоном у лапах стояв шакал Бацила. Облізла шерсть клаптями висіла на ньому. У роті блищав золотий зуб. Перед ним з підібганим хвостом і опущеною головою стояв Вовчик Вовченко. «О, це я люблю», – криво щирився шакал Бацила. «Золотий, кажеш, тромбон? Капітально, з тебе, здається, буде толк. Я тебе залишаю. Житимеш зі мною, а то мені нудно самому». Вовчик підвів голову і жалібно скривився. «Пустіть мене, будь ласка, я хочу додому». «Мовчи, щеня, радій, що сам шакал Бацила тебе усиновити хоче». «Не треба», – заплакав Вовчик, «пустіть мене, я хочу додому. Ви ж обіцяли, що коли я принесу щось хороше, ви мене отпустите. Я піду додому, я піду». Вовчик зробив рух у бік виходу, але шакал Бацила ловко схопив його зубами за карк і швиргонув у куток печери. Там, у кутку, серед купи награбованого лежало між іншими все, що колись пропало. І футбольний м'яч Рудика Лисовенка, і дзеркальце Зіни Бебешко, і шовкова хусточка Соні Лось, і портфель Косі Вуханя. «Від мене не втечеш, отпустити, чого захотів? Щоб ти мене виказав, ніхто ж не знає, де я ховаюсь, усі бояться цієї печери. Тут мене ніхто не шукатиме. Або ти будеш зі мною, або...» Шакал так клацнув зубами, що аж іскри посипались. «Хлопчики, дорогі, зробіть що-небудь», мало не плачучи, прошепотіла Раїска Мняу. «Ви ж хлопці, ви ж хоробрі», благально зашепотіла Зіна Бебешко. Колько Колючка відчув, як щось ніби підхопило його і одірвало від землі. І раптом зривистим голосом, несподівано для самого себе, він вигукнув по ведмежому: «Ану, пусти його!» Вигукнув, ні про що не думаючи, чесно кажучи, просто від страху. І враз шакал Бацила випустив з лап тромбон, присів і підібгав хвоста. «Та що ви, що ви, дядьку ведмідь, я ж нічого, просто так, пожартував. Будь ласка, хай йде», – улесливо залепетав він і одразу став схожий не на дорослого шакала, а на маленьке жалюгідне вовченя, яке щойно плакало перед ним. І зробився зовсім не страшний, а просто огидний. Виявляється, хуліган тільки тоді хуліган, коли його бояться. А коли його не бояться, він сам починає боятися. Він уже не хуліган, а щеня. І раптом Колько Колючка уперше в житті Відчув, як це не страшно бути сміливим. Страшно бути боягузом, а сміливим бути зовсім не страшно. Кося Вухань теж це відчув. І таке охопило їх радісне почуття, що вони весело-весело засміялися. Звичайно, вже не по ведмежому, а по заячому і по їжачиному. Шакал Бацила схопив світлячковий ліхтар, одним стрибком вскочив до входу в печеру і підніс ліхтар високо над головою. І побачив у чагарях Косю Вуханя, Колька Колючку, Раїску Мняу і Зіну Бебешко, маленьких лісових дитинчат. У, люто завив шакал Бацила. Та Кося Вухань і Колько Колючка вже не злякалися. Ану, отпусти вовчика, вигукнув Кося. Не боїмось ми тебе, вигукнув Колько. Отпусти, не боїмось, підхопили Раїска Мняу та Зіна Бебешко. Шакал Бацила сторопів і завмер. Правда, що робити далі, вони не знали. Все-таки шакал був дорослий, а вони були дитинчата. Ще мить і.